Привіт-привіт! Мене звати Nadiya і ви завітали на канал про вишивку. Тут ви зможете переглянути, як відтворюється дуже гарна робота від фірми HAED. Я повинна була зашити ось це крило крейніком. Далі зробила розміточку 10 на 12, тут 12 тисяч буде хрестиків. І давайте поглянемо на картинку, що я буду вишивати. Ось це небо я вже вишила, вишиваю я в цьому участочку крило, бачите, зашила, ось воно на роботі. Далі буду вишивати в праву сторону, ручка ангелочка в мене вже вишита. І далі я буду вишивати найцікавіше – це обличчя і волосся самого ангелочка. Це буде просто чудово. Я дуже люблю вишивати такі участочки, де, тому що хмарки – це є хмарки. Ти дивишся, небо, хмарки, так, а це буде просто, ой, краса. Обличчя створюється така неймовірна краса. Я вже чекаю з нетерпінням, хочу швидше розпочати і ділитися з вами. Але давайте пригадаємо, що я вам розповідала в попередньому відео. Це я заміняла цей крейнік. Я його вишивала з ниточкою екрю, клала, і скажу вам, що різниці немає. Коли класти цей крейнік з екрю, взагалі різниці в роботі я не бачу. Воно має <laughs> право на життя, так. Виходить гарно, ніжно, тому я йду вишивати і покажу вам нове включення. 10 грудня, і я спішу вам показати, що я вишила на цьому участочку. Ось ви можете бачити вже контур голови ангелочка. Тут буде волосячко, тут буде ротик, обличчя, носик. Я це вже бачу, я надіюся, що і ви це бачите. А це в праву сторону вже платічко наступного ангелочка. Ось низ платічка, краєчок, там буде ніжка вверх, і буду вправо вже в наступному участочку ми зможемо побачити голову ще одного ангелочка. Я надіюся, що мені вдасться вишити його повністю. <laughs> Маю на увазі, що він в цій полосі, яку я вишиваю 10 клітиночок вгору, він поміститься, але побачимо. Давайте картиночку вам покажу і подивимося, напевно, з іншої сторони, щоб не закривати вишивку. Ой, ось так платічко. Бачите, ось цього ангелочка платічко, воно буде Ну, так як по картинці, ніби він мав би в мене вже поміститися на цю роботу, на цей участочок 10 клітиночок, тому що от голова ангелочка, тут буде крило далі, і я думаю, що поміститься. Тут уже як хмарки, і ось цей голуб. Десь там буде в мене вишиватися такий голуб. Ну, не знаю, не знаю. Поміститься він, не поміститься. Треба вишивати і дивитися, і не гадати. Отже, до нового включення. 14 грудня, і моя робота настільки підросла. Ось подивіться, будь ласка, вже видно, яке гарненьке обличчя в мого ангелочка виходить. Ще декілька хрестиків, звісно, потрібно дошити, і у волосічку дошити, і буде краса. Я так бачу, що там волосічку буде якась квіточка. Ну, схоже на це. І тепер хочу вам сказати, за попередньому включенні я говорила, що це не з платічка. Я помилилася. Це є крило наступного ангелочка, тому що низ платічка і ніжку ангелочка я вже вишила в попередньому ряді. Давайте я трішечки поверну камеру і вам покажу. Ось можна бачити низ платічка, тут ніжка ангелочка, так, і ручка ангелочка. Це вже вишито, а це буде крило, і в наступному вже участочку буде голова наступного ангелочка. Я помилилася, тому, знаєте, кожен рядочок, коли вишиваєш, переходиш на новий, ти вже забув, що було в нижньому. <laughs> Я часто дивлюся картинку, щоб згадати. Ой, а що в мене вже там вишито? Давайте по картинці я вам ще покажу. Ось, бачите, ручка ангелочка тут є. І тут є ручка. Такий участочок уже в мене вишитий. Це ручка ось цього, тут ніжка, ось нижче ніжка. І виходить, що мені потрібно вишити ось це крило вгору. І буде потім переходити вже далі, вишивати красу мою неймовірну. Ну що ж, іду я ще трішечки повишиваю і покажу вам, що у мене вийшло. На цьому участочку я вишила вже більше половинки, 7 тисяч, і іду ще трішечки щось повишиваю і поділюся з вами. Ось ще 2000 додавалося. Так, у мене вже є 9 тисяч, залишається ще 3. Давайте поглянемо на це обличчя дівчинки, як воно гарно вийшло, які гарні такі переходи. Нагадаю, що тут немає блендів, гарні ті кучері, гарна квіточка в волосечку. Ну, видно, що там така квіточка. Це крило мені ще треба зашити, там десь два кольори. Ну і цей участочок трішки неба. І, ну, там уже таке Цікавеньке буде. Тому що вже є картинка, на яку можна дивитися, так хочеться потрогати ті волосячко, поправити десь, погладити, воно все таке гарненьке, да? Все таке ніжне і ну, мені дуже подобається. <laughs> Напишіть, чи подобається вам те, що в мене виходить на картині. Тому що мені дуже буде приємно почитати ваші коментарі. І тут в мене є якась два хрестики, щось незрозуміло. Я перегляну, чи я не помилилася в схемі, але напевно, що ні. Напевно, якраз так падає світло і воно так повинно бути. Хмарки ще трішечки зашию. Тут хмарку, тут небо. Тут десь має бути голуб, але я думаю, що він вже буде, напевно, в наступному ряду. Але побачимо, коли я верх той зашию і перейду на це крило, тому що я беру ниточку одну, я вже говорила, і вишиваю по всьому цьому виділеному участочку. І так, наступну ниточку, наступну, і деякі ниточки вже виходять з роботи. Отже, до нових включень. Ось участок у 12 тисяч, який я виділила раніше, я весь вишила, і така краса в мене тепер є на картинці. Ось такий десь участочок 12 тисяч хрестиків. Звісно, можливо, трішечки більше, тому що я виходила за краї, щоб був такий рваний край, і були потім гарні переходи. Давайте поглянемо, ось крило, про яке я вам розповідала, воно вже вишито, такі пірячка, ось такі, воно здається, наче пух. В цих крилах досить багато крейніка. Зараз я спробую після цього включення вам вставити, якщо воно буде передавати вам отой блиск крейніка, тут дуже багато крейніка, тут більше 5000 і воно блистить, ну камера не передає. Ось такі гарні ручки ангелочка, це платічко, обличчя таке чудове, волосячко переливається. Все ж таки ті два хрестики повинні бути. А квіточка, наче справжня зірвана якась айстра, не знаю. Ось таке гарне крило одне, друге крило, хмарки, тут дуже гарні хмарки. Наступне крило, ці пір'їнки, ну, воно як справжнє, ну правда, ось платічко наступного ангелочечка, теж таке кружевне, тут внизу біля ніжки таке кружево, просто виглядає, ну, дуже-дуже гарно, ніжка, такі пальчики видно, все вишито. Неймовірна краса, ручка, вона тримає таку мотузочку з трояндочками, то також дуже гарні троянди, то навіть видно, що це троянди, але це вже видно все, коли розгорнута повністю картина. Що ж, мені це подобається все. Скажіть, чи подобається це вам? Чи вишивали би таку картинку ви? Тому що, ну, я розумію, що це, як кажуть, на любителя, не кожен буде таке вишивати, але я рада, я дійсно рада, я щаслива, що я це вишиваю. Мені залишилося ще небагато, там 14%.
Тому що вже майже 86 я вишила. Хочу нагадати, що 1% у мене складає 4200 хрестиків. Ну і тому, здається, мало, але насправді і не так уже мало. Отже, давайте зроблю вам ще включення, покажу, чи видно крейнік. Ось так. Я спробую трішечки вам показати блиск крейніка в крилах. Не дуже його видно, на жаль, його тут досить багато. В цьому крилі його було 2000 там з чимось. Звісно, видно розміточку, але вона змиється, все буде чудово. Я вірю, що вона змиється. Давайте ще так я вам покажу. Можливо, так буде видно трішки відблиск цього крейніка, але, на жаль, десь, не десь воно виблискує. Хоча вам кажу, тут досить багато крейніка. Ну що ж, мої любі, я всіх вас вітаю з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. І кожному з вас бажаю, щоб в ваш будинок завітали три чарівні гості. Це здоров'я, щастя та кохання. З Новим роком вас! До зустрічі в новому відео. Пока-пока!